Привіт, мої любі першокласнички! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як доглядати за кімнатними рослинами». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед всі до навчання. Подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, хто доглядає за рослинами у вашому домі? Можливо, це ви, можливо, мама або бабуся, чи тато з дідусем, або братик із сестричкою. А скажіть мені, будь ласка, чи однакового догляду потребують різні рослини? Так, дітки, звичайно, кожна рослинка потребує різного виду догляду, тому що всі рослинки різні, так само, як різні люди. Існують правила догляду за кімнатними рослинами. Перш за все, їх потрібно поливати. Існує два види поливу. Перший полив – це коли поливають рослинку у землю горщичка, а другий вид поливу – це коли водичку льють у піддончик, у цю тарілочку, в якій стоїть наша рослинка. Також необхідно розпушувати ґрунт, в якому росте рослинка. Розпушування ґрунту загостреною паличкою відбувається обов'язково, але це робиться дуже обережно, щоб не пошкодити коріння нашої рослинки. Також рослинку потрібно витирати від пилу, протирати листочки. Є такі рослинки, які мають ворсисті листочки. З них пил потрібно змітати пензликом. Треба купити спеціальний м'якенький пензлик і змітати з них пил. А інші рослинки мають гладеньке листячко. Так от, з гладенького листячка пил змітається вологою ганчірочкою. Погляньте, будь ласка, на малюнки, які ви бачите перед собою. Назвіть предмети, які потрібні для догляду за кімнатними рослинами. Розпилювач, тому що дуже багато рослин полюбляють саме розпилювання води. Лопатку для того, щоб насипати ґрунт, коли ми саджаємо рослинку. Лійку для того, щоб поливати нашу рослинку. І ножиці для того, щоб відрізати засохлі або загинувші паростки на рослині. Розгляньте, будь ласка, малюночки. На першому малюночку хлопчик поливає рослинку на самісінькі квіти. На другому малюночку хлопчик поливає рослинку на ґрунт у горщичку. І третій малюночок хлопчик поливає рослинку через піддон. На яких з них хлопчик правильно поливає квіти?
Так, на другому і на третьому малюночку. Так робити, як на першому малюнку робить хлопчик, не можна, тому що рослинка одразу загине, тому що вся волога буде зберігатися на її квіточках, листочках, і від того, що буде дуже багато вологи, рослинка почне загнивати і пропаде. Подивіться, будь ласка, на малюночки, які рослини зображено на нашому фото. Фіалочка, так? А порівняйте їх, будь ласка, вони однаково виглядають? Ні, на першому малюнку дуже гарна і доглянута рослинка, а на другому малюнку вона занедбана, так? Поясніть, що трапилося з рослиною на другому малюночку? Вона засохла, так, дітки? А що потрібно було робити, або цього не сталося? Її потрібно було поливати, але її зовсім забули і не поливали, тому вона загинула, ця рослинка. Зараз, діти, я пропоную вам попрацювати в нашому зошиті і закріпити ті знання, які ми тільки що отримали на уроці. Розгорніть, будь ласка, сторіночки свого зошита і знайдіть тему, як доглядати за кімнатними рослинами. Пам'ятаєте, що в кожного це своя сторінка. Якщо у вас в зошиті є завданнячко, яке ми розглядаємо, ви виконуєте його письмово. Якщо цього завдання в вашому зошиті немає, тому ви опрацьовуєте його усно разом із нами. Перше завданнячко – прочитайте віршик. Я люблю кімнатні квіти, як ніхто не любить в світі. Я їх пещу, поливаю, колискові їм співаю, і вони мене вітають, пелюстками розцвітають. Дітки, давайте підкреслимо слова, що відповідають на питання, що роблять. Вітають квіточки, що роблять, а ще розцвітають. Так, саме ці, дітки, слова відповідають на питання, що роблять. Знайдіть, будь ласка, їх у віршичку, якщо у вас є це завдання, і підкресліть. А тепер нам з вами необхідно цей віршик прочитати від імені всіх учнів класу. І починатися він буде такими словами. Любим ми кімнатні квіти. Ну, давайте спробуємо. Любим ми кімнатні квіти, як ніхто не любить в світі. Ми їх пестим, поливаєм, колискові їм співаєм, і вони нас вітають, пелюстками розцвітають. Так, молодці. Наступне завдання. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Знайдіть і розфарбуйте фіалку та кактус.
Ось вони, ці квіточки, так. Фіалка і кактус. Дітки, розфарбуйте їх, будь ласка, у своєму зошиті. А можливо, хтось розкаже, як за ними доглядати. Фіалочка дуже тендітна і примхлива рослинка. Вона не любить, коли її поливають у горщик. Вона любить, коли її поливають у піддон. Вона любить світло, тепло, але не переносить прямих сонячних променів. І в неї ворсисті листочки, тому їх потрібно від пилу очищати тільки пензликом. А ось кактус навпаки, діти, він полюбляє прямі сонячні промені, він полюбляє спеку і жару і не любить, коли його дуже часто поливають. Поливати його потрібно у ґрунт і поливати його дуже рідко потрібно. Якщо вас, дітки, зацікавила ця інформація, більш детально ви можете ознайомитися, як за ними доглядати, якщо зайдете у мережу інтернет і запитаєте про це у Гугла. Наступне завдання. Подивіться на малюнок, з'єднайте лініями малюнок та його опис і поясніть, що з ними відбувалося. На першому малюночку ми бачимо здорову рослинку. Треба об'єднати її з описом «здорова рослинка». На другому малюнку ми бачимо рослину, яка була без світла. А на третьому малюнку рослинку, яка була без води, без поливу. А поясніть, а що ж таке трапилося? Чому так? На першому малюнку за квіточкою дуже гарно доглядали, тому вона дуже красиво виглядає. Якщо рослині не вистачає світла і тепла, вона буде псуватися. А якщо ще й забути рослину полити, то її листочки не просто опустяться, як на другому малюночку, а ще й засохнуть. Тому, будь ласка, не забувайте доглядати за вашими кімнатними рослинами. Наступне завдання. Нам з вами необхідно встановити послідовність малюнків, що спочатку, а що потім. Подивіться, будь ласка, де ми маємо поставити цифру 1. Так, ось тут. Там, де в нас зображено, що ми накидаємо ґрунт у горщик. Далі цифра 2, де в нас має стояти? Ось тут, де ми засипаємо зернятка. Цифра 3, там, де поливаються зернятка. Цифра 4, там, де зернятка освітлює сонечко. Цифра 5, де замість зерняток пробився паросток. І шоста – це там, де квіточка. А тепер треба скласти розповідь за цим малюночком. Для того, щоб отримати рослину, ми маємо провести дуже колосальну і велику роботу. Перш за все, ми маємо взяти горщик і насипати туди ґрунту.
Потім ми маємо у цей ґрунт покласти зернятка. Далі ми це зернятка обов'язково маємо, або рослинка, яка ми посадимо, ми її обов'язково маємо полити. Поставити так, щоб було тепло і світло. Тоді від поливу і сонячних променів проросте наша рослинка і врешті-решт почне квітнути і буде радувати нас із вами. Наступне завданнячко нам з вами необхідно розв'язати задачу. Для полива квітів узимку щотижня учні першого класу використовують 4 літри води. Скільки літрів води використовують учні протягом 2 тижнів? Дивіться, в перший тиждень учні першого класу використали 4 літри води. В другий тиждень так само 4 літри. Нам необхідно дізнатися, скільки літрів води вони використали протягом 2 тижнів. Для того, щоб це дізнатися, ми маємо перший тиждень і другий тиждень додати. Тобто 4 додати 4, і в нас виходить, що 8 літрів води використають учні протягом 2 тижнів. Дітки, всю задачу ви записувати можете не записувати. Ви запишіть тільки вираз. 4 додати 4 дорівнює 8. Можете написати в дужечках літрів, можете не писати. Далі, наступне завданнячко. Нам треба скласти і розв'язати свою задачу про використання води для поливання квітів у класі чи вдома. Подивіться, будь ласка, в нас є дівчинка і хлопчик. Назвемо їх Оленка і Тарасик. Оленка використовує за тиждень 2 літри води для поливу своєї рослини. А Тарас використовує за тиждень 3 літри води для поливу своєї рослини. Нам необхідно дізнатися, скільки літрів води вони використають разом за тиждень для того, щоб полити кожен свою рослинку. Для цього, дітки, нам необхідно 2 літри додати 3 літри, і в нас виходить, що 5 літрів води Оленка і Тарас використають за тиждень, щоб полити свої рослинки. Ви не пишете всю задачу, а тільки запишіть, будь ласка, вираз 2 плюс 3 дорівнює 5. Можете написати літри в дужках, можете не писати. Який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Кімнатні рослини прикрашають житло, роблять його затишним, а ще вони очищують наше повітря. Без постійного догляду рослини можуть загинути. Не забувайте доглядати за нашими рослинками, тому що вони дуже потребують нашого догляду. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у вашому електронному щоденничку. А ще, дітки, наприкінці уроку оберіть квіточку із кольором, який відповідає вашому настрою. Жовтий – я постарався і в мене все вийшло. Зелений – я старався, але в мене не все вийшло. Червоний – у мене не вийшло, але я буду старатися. А я дякую вам за вашу роботу, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!